Вітаю всіх на цьому каналі. Вже почалося так зване 30-годинне перемир'я, яке придумали на Росії. Побачимо, що з цього вийде, а поки що продовжимо ремонтувати станції і надалі. Сьогодні в нас ось така цікава, незрозуміла китайська станція з дуже простеньким дисплейчиком і без якоїсь конкретної назви. Її назва це XM08D, і вона на 1280 Вт годин, тобто щось китайське і незрозуміло на 1300 Вт годин. Але взагалі станція така доволі гарненька, в неї навіть є бездротова зарядка, і що цікаво, на відміну від багатьох інших станцій з Китаю, в неї є зарядка від мережі, тобто в неї є зарядка напряму від мережі. Заглушку ніяк не відкрити. Опа, во. І під цією заглушкою ми бачимо вхід 220. Тобто ця станція може, як і екофлоу, заряджатись від 220 вольт. Що дуже цікаво, але насправді все не так добре. Зараз покажу, що в неї всередині, бо, як бачите, вона вже розібрана. І ви знаєте, чому зарядка тут все одно не як в екофлоу, не настільки швидка. Головна різниця між вбудованою зарядкою через інвертор, як в екофлоу, і між зарядкою зовнішньою через блочок живлення, як в цій станції могло би бути, як в більшості китайських станцій, в тому, ну, головна різниця в тому, що дуже різна швидкість зарядки. Тобто зарядка через зовнішній блочок може займати від 3 до 6 годин, там взагалі може навіть до 7. А вбудована зарядка зазвичай дуже швидка, тобто десь 1-1,5 години, максимум 2, і все, і станція заряджена. А в цьому випадку вона вбудована і вона не швидка. Давайте вже буду показувати, що в неї всередині, побачите, як вона влаштована. Станція вже без корпусу, і тут всередині ми можемо побачити одразу декілька плат. Передня плата – це відповідні перетворювачі на USB, перетворювач на що? На DC-порти і вхід DC, тобто ще зарядка від DC, вбудована, яка є. Оце інвертор, тобто плата, яка видає 220 вольт на розетки, і яка саме в нас і несправна. І що це за плата? Ви подумаєте, а це якраз таки плата зарядки. Тобто це плата, яка заряджає станцію від мережі. Тобто все ж таки це вона екофлоу, і вбудованої зарядки через інвертор, через ось цю платку тут немає. Зарядка окрема, через окрему платку, і тому вона також доволі повільна. Це зручніше, ніж рішення з блочком, тому що блочок потрібно за собою таскати, тут зарядка завжди є всередині, але в цілому це все ж таки гірше, ніж зарядка через інвертор, тому що через інвертор вона просто сама по собі швидше. Давайте переходити вже до ремонту. Ну і ще, що можу сказати про цю станцію, що батарея тут літій-залізофосфатна, до речі, не літій-іон. Літій-залізофосфатна батарея, і скільки вона тут S? Вона тут щось аж 14S. 14S літій-залізофосфатна батарея на 1280 Вт годин. Взагалі ця станція виглядає, звісно, як Китай, але такий доволі добротний Китай. Тобто не можу нічого поганого поки що сказати про цю станцію, поки що виглядає просто як такий доволі хороший Китай. Давайте переходити до ремонту інвертора. Інвертор вже на столі, ось так він виглядає. І несправність тут можна помітити навіть без інструментів. Як бачите, резистор тут погорів, якась прям майже відгорівша ніжка, діод теж якийсь пожмаканий життям.
І це все означає, що в нас вилетіла високовольтна частина. Високовольтна частина в нас зроблена на 4 транзисторах, на 4 діодах, тобто діоди випрямляють напругу, і потім вона вже йде на транзистори, які нарізають синус. А керування в нас тут на модулі EG8015. Це китайський модуль, там де і драйвер, і контролер в одному корпусі. Ось таке цікаве рішення. Зазвичай вони дуже неживучі, тобто якщо вилітають транзистори, то цей модуль також вилітає. Так що думаю, що міняти ми будемо його також. Давайте подивимося, що тут за ключі, і будемо думати, що з цим робити. Транзистори тут стоять 60 на 65 F1, як в екофлоу, що доволі добрі транзистори, на диво. Думав, тут буде стояти щось погірше. Це 60 ампер IGBT-шки 600 вольтові. Міняти ми їх будемо на 60 та 60, такі як в екофлоу, бо такі у нас просто є, тому немає сенсу ставити такі самі, як тут, 60 на 65 F. І що цікаво, що тут низьковольтна частина зроблена на цілому процесорчику, тобто на цілому процесорчику, не просто на нашому контролері. І він заміряє температуру високовольтного радіатора, тобто саме низьковольтна частина, вона, якщо що, глушить, схоже, інвертор по захистам. Взагалі, інвертор в цілому виглядає доволі продумано. Так би не сказав, що він прям з китайської станції. Що, до речі, цікаво, що тут є MOSFET в низьковольтній частині, який, мабуть, підключає живлення, коли включається інвертор. А також тут є шунт в високовольтній частині, який дуже-дуже плотно залитий припоєм. Цікаво, чи він вижив, бо він якраз таки міг згоріти, коли згорає високовольтна частина. Давайте подивимося, що саме в нас згоріло. А в нас згоріли всі 4 високовольтних ключа. Ось такі справи. Тобто всі 4 ключа під заміну, їх обв'язку, як можна побачити, також під заміну. І, скоріш за все, модуль також під заміну. Давайте знімемо пробиті деталі і подивимося, що в нас залишиться. Транзистори вже зняті, і можемо побачити, по-перше, сліди нагару на радіатору, а по-друге, побачити, що ЄГшці оцій, яка керує високовольтну частиною, дійсно гаплик. Це можна зрозуміти по падінням по гейтовим колам вихідних транзисторів, по тому, що тут взагалі КЗ, як можете побачити. При цьому здохла не тільки високовольтна частина, а ще й низьковольтна, дивіться. Не дивлячись на те, що запобіжники живі, ціленькі, ключам тут гаплик. КЗ. Немає КЗ по гейту, але є по силі. КЗ і по гейту, і по силі. КЗ по гейту, КЗ по силі. КЗ тільки по силі. Коротше кажучи, на цьому інверторі побувало взагалі всі ключі. І низьковольтні ключі, і високовольтні. Але процесор, думаю, живий. Має бути живий, бо нічого такого, щоб він вмер, тут не було. КЗ по його стабу немає. Та і цей драйвер, який керує низьковольтними ключами, живий. Так що зараз нам треба знімати ще й низьковольтні транзистори, знімати ЄГшку, потім розбиратись з керуванням низьковольтної частини, розбиратись з керуванням високовольтної частини на цій ЄГшці, і вже тоді тільки ставити ключі і їх обв'язку. Ще, до речі, цікаво, що цей шунт, який залитий припоєм, він все ж таки вижив.
Тобто не все так погано. Зараз будемо знімати оцей субмодуль, знімати ключі і повернемось вже, коли буде якийсь результат. Низьковольтна частина вже частково знята. Ось. І можемо побачити, що чому не було КЗ і чому не згоріли запобіжники, бо тут тупо повідгорали доріжки. Тобто доріжки від побитих транзисторів на батарею і на трансформатор, вони просто повідгорали. Тому і не було КЗ. Тобто зараз нам прийдеться знімати весь радіатор цілком, ось цей радіатор, і відновлювати доріжки під ним, бо інакше воно працювати не буде. Обв'язку тут вже також частково відновили, і модуль вже також у нас в руках. Ось модуль китайський, а ось модуль, який тут стоїть. Подивіться, наскільки він менше, бо тут немає багато зворотних зв'язків, які тут є. Тобто тут немає зворотних зв'язків по температурі, ще якихось немає. Коротше, зараз пересадимо ЄГшку з цього модуля на ось цей, бо тут, окрім ЄГшки, нічого не пробито. Пробита тільки сама ЄГшка. Можете побачити, зараз тут буде КЗ. Як бачите, по виходу КЗ. І в цілому не дивно, що ця ЄГ в схемах постійно згорає, бо тут немає ніякого захисту ЄГ по виходу. Тобто, якщо по виходу щось прилітає, то вона зразу згорає сама. Тут немає навіть якогось резистора нульовика, взагалі нічого немає. Тобто будь-яка завада їй по виходу, і вона просто згорає сама по собі. І все. Тобто зараз нам потрібно вже міняти і низьковольтні ключі, і відновлювати доріжки, і ставити сюди високовольтні ключі, міняти ЄГшку і ставити цей модуль назад. І вже тоді воно, мабуть, запрацює все ж таки. Інвертор вже відновлений, всі нові деталі вже стоять, і по замірам ніби все нормально. Тож давайте вже засунемо його в корпус і будемо перевіряти, чи буде якийсь результат, чи буде воно коректно працювати. Інвертор вже встановлений, не прямо щоб зовсім в корпус, але вмикати вже можна. Зараз побачимо, чи буде якийсь результат, чи воно буде працювати. Діод на платі ЕГ не горить, але розетки не вмикаються. Поки що не зрозуміло. А, ні, не працює, дивіться. Тобто, на жаль, станція не запрацювала. А чого? На виході немає ніякої напруги, але схоже, що інвертор в цілому просто не вмикається. Ну, дуже шкода, зараз прийдеться розбиратись, що з ним не так, бо по замірам все було нормально. Дроти тут достатньо довжини, тому інвертор можна покласти на стіл і так запускати. Тож зараз таке зробимо, запускаємо розетки. Як бачимо, високовольтне надування тут є, тобто низьковольтна частина працює і високовольтна частина надувається. Випрямляч тут працює також, 460 вольт є, абсолютно нормальна напруга, але по виходу тут немає абсолютно нічого. По виходу тут немає ніякої напруги. І ЄГшка тут просто не вмикається. Тобто або ЄГшка нам попалась несправна, або немає її живлення. Зараз прийдеться розбиратись, як тут працює живлення ЄГшки, як воно організовано, і прийдеться перевіряти сам модуль. Можливо, все ж таки щось не догледіли. І так, на жаль, маємо те, що нова ЄГшка здохла. Тобто цей то новий чіп, який ми ставили, він знову в КЗ.
Насправді взагалі не зрозуміло чого, бо вся обв'язка на цій платі ціла. І живлення тут ніби також норми, які сюди приходять 15 вольт і 5 вольт сюди приходять, і вони нормальні. Чого ж тоді згоріла нова ЄГшка, причому одразу по двом виходам. Незрозуміло насправді. Зараз будемо ще раз міняти її і взнаємо, що буде. Але поки що ж це виглядає якось дивно і неприємно. Чого вона мала вийти з ладу, я не знаю. А ось, мабуть, і причини виходу з ладу ЄГшки в минулий раз, тому що, дивіться, вмикаємо на столі. Тут можна вимкнути так через контакти. І живлення від ЛБЖ. Ось модуль, має бути 15 вольт. Тут на шостій нозі і на п'ятій має бути тут 5 вольт. Тобто ось так модуль стоїть. І тому має бути 5-15 вольт. На високовольтній банці в нас 400 і падає. Зараз заново включимо, щоб воно в аварію не падало. Ось, на високовольтних банках у нас нормальна напруга надулась. 460 вольт, а на 5 і 6 нозі, тобто ось тут у нас 1 вольт, а тут у нас 2,7 вольта. 2,7 вольта і зовсім не росте. 2,8. Тобто 12-15 вольт тут взагалі не піднімається. Тут 2-3 вольта, не більше. Зараз щось почало рости, але не думаю, що воно дійде до 12 вольт. І зараз споживання на інверторі впало. Тобто інвертор впав в помилку і заглушився. Це означає що? Це означає те, що, окрім всього іншого, тут несправне ще високовольтне живлення, від якого живиться ЄГшка і від якого працює високовольтне керування. Тобто ось такі настільки масштабні пошкодження, на жаль, всього китайського інвертора зараз. Тепер нам придеться ще випаювати, якось взяти, щоб не вдарило током, так ось якось нам придеться тепер ще випаювати ось ці два субмодуля живлення і розбирати, що з ними не так, чому немає 15 вольт і 5 вольт також немає. Мікросхемка живлення, яка по заводу тут робить 400 вольт постійної напруги 15 вольт для живлення ЄГшки, ця мікросхемка VD5208B. По-перше, на цю мікросхему навіть даташиту майже немає, я єле-єле його знайшов, бо воно не шукало. Тобто дуже-дуже якась китайська рідкісна мікросхема. По-друге, її немає де придбати. Та я не бачу сенсу, тому зробимо по-іншому. Тепер блок живлення буде виглядати ось так. Це мікросхемка PN8054P, як в EcoFlow і ще в Zendure схожі стоять інколи. І ця мікросхема так само робить з високої DC напруги чи AC напруги до 600 вольт, робить постійні 15 вольт. Тому блок живлення тепер ось так, оця плата тепер ось так переколхожена, деякі деталі, як бачимо, попропадали, але вони більше не потрібні. І тепер ця плата виглядає колхозно, але має працювати, має видавати з 400 вольт 15. Тож давайте зараз запаяємо і побачимо, чи я все правильно підключив і чи воно буде працювати і видавати 15 вольт. Плата вже підключена, все зібрано, тож саме час вмикати. Живлення на плату подається з ЛБЖ, будемо вмикати на столі. Вмикаємо. На ЄГшці загорівся червоний діод, тобто, схоже, оцей колхоз блока живлення був успішний. Вимикаємо і зараз подивимось, чи є вихідна напруга. Споживання при 48 вольтах 0,25 ампер. І так, вихідна напруга є, дивіться.
На цей раз, схоже, повезло, і все, що згоріло, ми все ж таки поміняли. Тобто перебрали цей блок живлення, переробили його під іншу мікросхему, поміняли ЄГшку, поміняли ключі, і на цьому все. Станція вже зібрана, на зібраній станції інвертор також вмикається. Ось вентилятори тут якісь шумні чуть-чуть, дивні звуки іздають. І ось загорівся індикатор 50 Гц, і на виході в нас 225 вольт, як і має бути. Тобто станція нарешті повністю ісправна. Повністю справна. Зараз ще й понавантажуємо і будемо її нарешті пакувати і відправляти. Довгий ремонт, складний ремонт. Чесно кажучи, думав, що цю станцію вже не вийде підняти, і вона буде без ремонту. Але ні, все ж таки вийшло підняти. Тобто, як бачимо, станції на ЕГ-контролерах, а не на процесорах, вони дуже ремонтопридатні. Якщо вкласти багато зусиль, то навіть ось таку сильно, сильно, сильно пошкоджену станцію можна буде підняти, і вона буде потім працювати. Це не може не радувати. Тому на все добре, до наступних відео.